Розказував командир, що й Сережа прикрив собою, бо лежав ящик з боєприпасами, і якщо б він зірвався, ніхто б оттуда вже б не вийшов. А так він собою прикрив, він загинув, ну, боєкомплект не здетонував.
Він народився двадцятого червня в одинадцятій годині, а о першій годині він загинув.
дев'яносто
На всю війну отакенький осколок один пробив легеню, пробив серце.
І навіть
Під рукою якось зайшов.
під бронежилет, все в касці, все повністю.
Він був в усьому.
Ну,
І вбить нашу дитину. Як це? Самий щасливий день в нашому житті – це наша перша дитина народилася. І тепер це самий страшний день. Ми не живемо. Ну, ходимо, їмо, п'ємо, дихаємо.
ні, це Варя, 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 це я не знаю, оце наше спасіння.
Ну, але це по інерції. Вони нас убили також.